Тема уроку «Найбільший спільний дільник». Ми вивчаємо натуральні числа, і якщо ми беремо якесь натуральне число, е, в першому параграфі ми вивчали дільники та кратні, ми можемо записати е, дільники довільного натурального числа. Наприклад, число чотири, якщо ми візьмемо, то його дільники, дільники це найменший дільник, нагадую, один, два і чотири. Тобто три дільники. Візьмемо, наприклад, число, ну, давайте вісім, да? То дільники цього числа найменший один, на два ділиться, на чотири, і найбільше це саме число, тобто вісім. Якщо ми будемо тепер розглядати ці два числа не окремо, а будемо брати їх у парі, і у нас буде запитання, чи є спільні дільники у цих чисел. Да, є один спільний дільник, підкреслюю, так, два спільний дільник, тому що чотири і вісім діляться на два <clears throat> без остачі. Ну, а також чотири, да, спільний дільник для цих двох чисел. І тоді можна відповісти, наприклад, на питання, як звучить наш параграф, знайти найбільший спільний дільник. І ми тоді кажемо, що найбільший спільний дільник чисел чотири та вісім – це чотири. Порівняли і побачили, що найбільший спільний – це чотири. Як записати можна? Щоб не записувати, найбільший спільний дільник чисел чотири та вісім дорівнює чотири, ми записуємо коротко. Найбільший спільний дільник ен ес де чисел в дужечках чотири крапка з комою та вісім дорівнює чотири. Це я вам виписала дільники, потім ми обрали найбільше, але ж це можна все зробити усно. Да? Тобто є такі числа, де ми можемо з вами усно з'ясувати найбільший спільний дільник чисел. Е, ну, якщо у нас великі числа, е, якісь багатоцифрові, то щоб знайти найбільший спільний дільник, Тобто спільні дільники назвати ми можемо, використовуючи також ознаки подільності, але ж найбільший спільний дільник, щоб визначити, потрібно знати певний алгоритм знаходження найбільшого спільного дільника багатоцифрових натуральних чисел. Давайте візьмемо приклади, які у нас є у підручнику. Ну, дивіться, найбільший спільний дільник двадцять вісім і сорок два, тут записали чотирнадцять. Найбільший спільний дільник сім та дванадцять – це один. Це можна усно зробити. Найбільший спільний дільник десять і двадцять п'ять – це п'ять. Найбільший спільний дільник вісімнадцять, двадцять чотири – це шість. А, але ж, дивіться, є такі завдання, де потрібно знайти найбільший спільний дільник трицифрових чисел, наприклад, чотириста п'ятдесят п'ять і сімсот сімдесят. За ознаками подільності ми можемо з'ясувати взагалі якийсь спільний дільник, наприклад, п'ятірка, зразу видно, кожне число закінчується за ознакою подільності одне на п'ять, інше на нуль, і таким чином ми з'ясовуємо, що кожне з них ділиться на п'ять, але п'ять не є найбільшим спільним дільником цих двох чисел. <coughs> Тому е, є такий алгоритм. Перше, що ми повинні зробити, це кожне число за допомогою такого стовпчика, як ми робили в попередньому параграфі, розкладаємо на прості множники. Тобто зліва записуємо число, потім е, з'ясовуємо, чи ділиться на прості множники по черзі, тобто на два, на три, на п'ять, бачимо, ділиться, отримали дев'яносто один. дев'яносто один на п'ять вже не ділиться, тому беремо наступне просте число сім і отримаємо тринадцять. тринадцять на тринадцять – це вже просте число. Таким чином ми розклали чотириста п'ятдесят п'ять на прості множники і записали в рядок. сімсот сімдесят теж розклали на прості множники і записали в рядок. Далі ми визначаємо спільні множники, і в підручнику вони позначені рожевим кольором. Тобто, зверніть увагу, п'ять і множником є у числа чотириста п'ятдесят п'ять і у сімсот сімдесят. І сім є спільним множником для цих чисел. Тому, щоб знайти найбільший спільний дільник, потрібно перемножити спільні множники двох чисел або трьох чисел, якщо потрібно, і отримаємо найбільший спільний дільник цих чисел. В нашому випадку це п'ять помножити на сім дорівнює тридцять п'ять.
Ну, тут зверніть увагу, що тут в кожному розкладанні одна п'ятірка, одна сімка, одна тринадцятка, одна двійка, одна п'ятірка, одна сімка, одна одинадцятка. Але ж бувають такі числа, для яких м, нас просять знайти найбільший м, спільний дільник. Давайте я візьму ось два числа, тут приклад такий. Це числа сто вісімдесят і вісімсот сорок. Ну, ми розклали би в стовпчик на прості множники кожне з них, а потім записали в рядочок. То сто вісімдесят, коли ми записали в рядочок, має дві двійки, тобто показник степеня два показує, що наша основа двійка зустрічається двічі, да, в розкладанні. Дві трійки в розкладанні сто вісімдесят на прості множники і одна п'ятірка. Ну, перший степінь заздалегідь не пишуть. Ну, якщо просто записано число п'ять, мається на увазі, що це перший степінь. Потім взяли вісімсот сорок, також розклали на прості множники. І з'ясували, що серед простих множників три двійки, одна трійка, одна п'ятірка, одна сімка. І тоді як же визначити найбільший спільний дільник? Ми повинні обрати спільні множники. Спільні множники, якщо у нас є, вони записані як у вигляді степенів, тоді ми обираємо менший степінь. Тобто, дивіться, сто вісімдесят, да, я візьму якийсь там колір синій і кажу, що розкладаючи сто вісімдесят, ми отримали дві двійки, тобто два в другому степені, а розкладаючи вісімсот сорок, три двійки, тобто два в третьому степені. Значить, спільною буде менший степінь. Спільний множник – це менше з двох. Далі переходимо до трійки. Тут три в другому степені, три в першому. Менший степінь – це у нас спільний множник. Потім дивимося, п'ятірка в першій степені, п'ятірка в першій. І теж один раз обвели. Неважливо, де ми обвели. В розкладанні першого числа чи другого, але ми для себе визначили спільний множник. Більше у нас з вами спільних множників немає. І тоді ми знаходимо, ось наша ен ес де, тобто найбільший спільний дільник для цих чисел, перемноживши спільні множники, тобто те, що я ввела в синій кружечок. Тобто два в другій степені, ось у нас, да, помножити на три в першій степені і помножити на п'ять в першій степені. Коли ми це множимо, ми отримаємо найбільший спільний дільник цих чисел.
Далі йдемо, у нас в підручнику розглянути ще деякі найбільші спільні дільники, як знаходити для трицифрових чисел. Це робиться таким же чином, розкладаємо на множники, потім записуємо в рядочок, да? Дивіться. І порівнюючи розкладання, ми бачимо, що для числа п'ятсот вісімдесят п'ять трійка зустрічається двічі, а у числа шістсот шістнадцять взагалі немає трійки. П'ятірка у п'ятсот вісімдесят п'ять є, а у шістсот шістнадцять взагалі немає. тринадцять теж. І таким чином і сім, і одинадцять, і двійка теж не є спільними множниками. Тобто ми е, взяли такі два числа, де е, немає спільних дільників. Але ж у цих натуральних чисел є один спільний дільник, це одиниця, навіть якщо інших немає. Да? Тому, якщо у нас такий випадок в розкладанні, що немає спільних дільників, то найбільшим спільним дільником вважається один. І числа, які мають найбільшим спільним дільником число один, називають взаємно простими числами. Тобто п'ятсот вісімдесят п'ять і шістсот шістнадцять – це взаємно прості числа. Тут іще е, ну, визначають, що будь-які два простих числа є взаємно простими, тому що у них спільних, кроме, ну, просте число – це яке має два дільники, один і само себе. Якщо ми беремо, наприклад, число сімнадцять, як в підручнику у нас, да, і сорок три, сімнадцять має дільниками лише один і сімнадцять, сорок три лише один і сорок три, тому найбільший спільний дільник – це один. Тому довільні прості числа, вони взаємно прості. Так. Ну і давайте зробимо підсумок. Тут далі розглядаються приклади. Показано, наприклад, що можна знаходити найбільший спільний дільник, не розкладаючи стовпчиком, а визначати усно. Також показано, як знаходяться найбільший спільний дільник для трьох натуральних чисел, трицифрових, це приклад два, кожне з них розкладається на прості множники, записується рядочком, а потім обираємо спільні множники. Давайте ще раз, як в підсумку приклада два, беремо наші оці рядочки <clears throat> розкладання на прості множники і знаходимо спільні. Дивимося, у першого числа два в другій степені, у другого два в другій, а в третього два в четвертій. Тому обираємо спільним менший степінь із тих, що маємо, тобто два в другій.
Далі. У першого числа є трійка в першій степені, у другого трійка в другій, у третього трійка в другій. Менший показник у нас це трійка в першій, я обводжу. Е, І дивимось, одинадцять у нас немає спільних, да? Е, Далі п'ятірка не є спільним. Тобто всього у нас з вами обведено в кружечок два спільних множники. Щоб знайти найбільший спільний дільник цих чисел, потрібно перемножити спільні множники. Тобто два в третій помножити на два в другій, вибачаюсь, помножити на три дорівнює дванадцять. Таким чином ми знайшли ен ес де найбільший спільний дільник трьох чисел натуральних. Далі ми перейдемо до практичної частини і будемо розв'язувати вправи на знаходження найбільшого спільного дільника натуральних чисел.